Отже, приїхала тут до мене посилочка. Як бачите, вона велика. Ось. І будемо дивитися, що ж тут нам прислали. Так, дивимось. Пакетик у нас увесь цілий. Так, приїхала по новій пошті. Отже, будемо дивитися, що тут приїхало. Зараз обережненько ось так відкриємо. Так, щось тут таке у нас велике. Ось. Так, ага. Перше. Це в нас приїхала такий спрей. Ага, і ось такий ось прикольчик у нас приїхав. Отже, і будемо дивитися оцю ось балабуцю. Як бачите, вона велика, в кадр навіть не влазить. Пупирки, наче все тут добре, не знаю, будемо дивитися. Ага. А, бачите? Тут зачинено, а тут відчинено. Ну, не знаю, може тут так запакували. Будемо зараз дивитися, що ж нам тут приїхало. І, ага, і пакет, бачите, який. Так, отже, дістаємо. Все. Так, більше тут у нас нічого немає. Так, це у нас перша пластина, бачите. Ось. Це вона якась тут. Типа ямочки якісь незрозумілі. Потім це в нас треба буде цей конструктор тоді збирати. Так, дивимось ми. Пакет, бачите, який. Коротше, щось щось, ну, ага. Це ось у нас задня кришка. Так, ну таке, типу, пакетики. Типа. Так, і дивимось. Ага, ось мануал. Тут є у нас мануальчик. Будемо дивитися по ньому, чи. Так, ага. Давайте по цьому будемо дивитися. Так. Це підкладка. Ага, давайте подивимось, чи все тут ціле, потім по мануалу будемо дивитися. Так, отже, верхня кришка у нас є. Так, це к ній накладка. Так, отже, це у нас, я так зрозумів, оця штука, походу, да? Так, ага, це низ у нас йде. Так, ага. Оце у нас низ. О, дивіться, який. Бачите?
Ось. Царапини. Зараз я вам підсвічу, щоб ви їх бачили. Так, ось ці царапини. Ну, їх добре видно. Ось. Причому, давайте подивимось інші чи бока. Що тут у нас? Ага, це сюди ключик вставляється. Так, а ну дивимось уважніше. Ну да, царапини такі, он, бачите, просто жесть. Ну, це, ну. Так, ладно. Друга частина. Друга частина у нас є. Я так понял, це оці вони дві, да? Так, ага. Ця штука у нас оце йде. Це в нас одна штука йде. Так, далі. Ага. Так, дивимось. По набору у нас тут якісь, ну, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Маленькі гайки чотири. І цих, мабуть, чотири повинно бути. Так, далі дивимось. Ага, ось, дивіться. Оці дві штуки в нас є. Так, ага. Цих штук повинно бути дві. Чомусь одна. Будемо розбиратися. Давайте далі дивитися. Ключ із цим приколом є. Так, ага, і набір болтиків у нас є. Ага, отже, в нас немає однієї цієї, оцієї штуки немає. І корпус поцарап. А, і десь ще такого ключика немає. Хм, странно. Ну, будемо розбиратися. Дякую, гарного дня. Це було. Це було з TEMU.